Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємося, а скоріше почуємо шепіт вашого ангела-охоронця. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість послати для вас тільки саму важливу потрібну інформацію. Послання від вашого ангела-охоронця. Що ж важливого він хоче вам сьогодні сказати? У вас такі серйозні зміни трапляться найближчий період часу саме вдома, в сім'ї, в вашому особистому житті. Трішечки, як начебто від неочікуваності у вас буде вибита почва з-під ніг. Але знаєте, тут, коли ви хотіли змін, ви чекали цих змін, щоб якось змінилася обстановка, оточуюча вас в домі, в сім'ї, в особистому житті, звісно, в благоприємному для вас направленні. І у вас були свого роду припущення, що це повинно трапитися, от якось так. Але це буде зовсім не так, як ви думали, як ви собі це уявляли. Угу. Тут прямо вітер змін, так? Тут неочікуваний прорив на вас чекає. Тут запускаються всі процеси. Всі процеси, які знаходились на паузі, і прискорюється ваше, ваше зростання, ваш рух до тих зірок, до яких ви хотіли дотягнутися раніше. Але зовсім інакше, по-іншому. Тому я говорю, що у вас тут якось, як начебто почву з-під ног вибивають, і цей вітер змін просто з усіх сторін починають відкриватися якісь перспективи, запускаються всі процеси, прискорюється дуже багато процесів. Швидко, швидко ви починаєте отримувати бажані результати. Дуже будуть покращуватися відносини з близькими. Якщо раніше були якісь неприємності, якісь непорозуміння, то відносини з близькими і рідними починають бути кращими, аніж були. Бачите, як тут прямо дерево змалювалося, це дорога, це нові можливості, ось вони ваші перспективи, тут переходи, тут нові люди, які приходять в ваше життя, люди, які заставляють вас подивитися в сторону у майбутньому зовсім іншими очима. Ці люди приходять, і вони як начебто будуть змінювати коло вашого спілкування, причому тісного спілкування. Показані люди ділові, це ділові контакти з самого початку будуть вами налагоджуватися, і взаємодія з цими людьми, вони починають входити в коло ваших друзів, знайомих. Тут дружба просто зав'язується, і все це якось взаємопов'язано. Бачите, були якісь питання, які ви хотіли вирішити, чекали визначеного моменту, а, якось дати собі навіть назначили. І от ви відправляєтесь за вирішенням цих питань, робите доріжки, знайомитесь з цими людьми, вони допомагають вам вирішити ці питання і допомагають вам відкрити очі, побачити те, чого ви раніше не бачили відносно інших людей. До речі, це стосується вашого тісного спілкування також. Ви почнете розуміти, що біготня по замкнутому колу, коли у вас немає розвитку, коли перед вами не відкриваються можливості, коли все це вже надоїло, хочеться якихось змін, то причина в цих людях. З них злітають маски. Нові знайомі знімають маски з людей, які раніше знаходились під масками і були в дуже такому контакті з вами. Вони стали причиною того, що ваше життя стало на паузу. Нічого не змінювалось. І про зміни ви тільки мріяли. От таким чином ви переходите в новий етап. Це взагалі новий рівень, якийсь перехід на новий рівень, щось такого, такого, як вам сказати, от ви там при переході, ви тут повні впевненості в собі, так? Ви з впевненістю дивитесь в сторону нових перспектив, ставите перед собою нової цілі, відмовляєтесь від старих, прекрасно розуміючи, що це якраз таки те, що ви хочете. Коли ви впевнені в тому, що досягнення цих цілей вам дуже необхідно, і ви обов'язково дійдете до бажаного, ви отримуєте результат. Ви спираєтесь на цих людей, вони допомагають вам подивитися в сторону майбутнього іншими очима, змінити своє відношення до обставин, до людей, з якими ви взаємодієте. І це дозволить вам нарешті відкрити очі, чого ви раніше не помічали. І все ваше життя, от подивіться самі, з якого туману і з якого мороку ви виходите на просвітлення. От зірочка долі горить, просто стрибок робите, це ваш перехід, причому ви на вершині, ви управляєте обставинами. І це прекрасно, тому що ви управляєте, а не вони. Всі питання вирішуєте.
Тут ще мова йде про якогось чоловіка, доленосна людина. До речі, він входить в коло нових знайомих, так? І завдяки знайомству з цією людиною у вас не просто буде підйом, а, знаєте, такими стрибками, проривами, просто взлет. Як начебто на етапи трішечки все це розділено. От якийсь такий прорив буде. Це дуже серйозно буде впливати на ваше фінансове положення в майбутньому, настільки воно стане стабільним і потужним, і міцним, і ви взагалі перестанете а, хвилюватися і нервувати стосовно свого майбутнього. Цей момент вас перестане хвилювати. Оця доленосна людина, цей чоловік просто зіграє роль, важливу роль в укріпленні ваших фінансових позицій. Або це буде пропозиція на роботу, в когось і так може програтися, так? Можливо, якийсь діловий контакт, з кимось ви познайомитеся, можливо, в нього є своя фірма, а можливо, ця людина може порекомендувати вас, і ви у підсумку опинитесь в дуже перспективних умовах, так, стосовно, буде це стосуватися саме ваших фінансових можливостей. Або для одиноких людей це поява в вашому житті успішного чоловіка. Дивіться, бачите, для кожного по-різному буде програватися. Так. Угу. Тому, тому ваше життя в плані в фінансах поправляється. Тут новий рівень. Бачите? От знову це новий рівень. Це зовсім по-іншому, коли ваше життя просто розділяється на до і після, коли ви можете свої мрії, свої задумки реалізовувати, запускати на реалізацію. Якась ваша мрія дитинства, от просто далеко-далеко йде колись в юності, в дитинстві ви про щось мріяли. І от зараз, опинившись в таких умовах, ви так будете радіти, що вам така можливість буде надана, як диво, як спрацює диво, все буде просто дивовижно змінюватися в приємному і благоприємному для вас направленні. Просто диво навколо вас. Тому що ви зверталися з молитвами, з проханням до вищих сил, до Всесвіту, сподівались на те, що ви будете почуті, що зміни прийдуть в ваше життя. От таким чином вони приходять. Не так, як ви собі уявляли, коли ви думали, що може відбутися, а зовсім все буде по-іншому. Просто все буде по-іншому. Дивіться, дві дальні дороги, інше місто, інша країна, можливо, для когось Це може так програтися. І одна дорога стане для вас такою перспективною просто. Тут також ви знайомитесь в дорозі, туди, де ви відправляєтеся з якоюсь жінкою, і від цієї жінки ви дізнаєтесь багато нового. Тут буде вам розказано про якийсь досвід, про можливості, якими володіє ця жінка. І, повернувшись з дороги, ви захочете спробувати так, як спробувала колись ця жінка, і вона добилась результатів. Якийсь метод. Вона користувалась якимось методом, якимись способами, і ви от захочете повторити точно так, як вона колись. Як вона колись запустила якийсь процес і отримала результат, бажаний результат. І в неї це успішно вийшло. Ви як будете повторювати цю історію. І от тому тут нові люди. Нові люди будуть вас заставляти в сторону майбутнього дивитися. Зовсім по-іншому, інакше, аніж ви дивились раніше. Тому що оце замкнуте коло, як обставини, наче коли вами управляли, бачите, ось тут ми повернемося, не давало вам можливості реалізовувати ваші задумки, продвигатися, рухатися вперед, відкривати собі нові дороги перспективно. А тут вам такі привілегії даються. У вас платформа, на якій ви опинитеся, вона просто усипана цими можливостями. І ви цим будете, звісно, користуватися, ваше життя буде змінюватися. І завдяки новим людям, розумієте, які будуть допомагати вам відкривати очі на тих, хто знаходився під маскою, по-іншому подивитися в сторону майбутнього. І коло, коло ваше спілкування буде змінюватися. І це буде початок серйозних змін. Ви просто відсікаєте людей, з якими спілкувалися, які не були з вами чесні, так? Які транслювали тільки е, своє відношення до вас, а в дійсності це не так. В дійсності це не так, і вони вас підставляли. От щось тут про це. Самі подивіться, з яких важких ситуацій ви тут виходите. І виходите на широкі, світлі платформи. Люди, люди вас тут оточують, бачите, якщо ви звертаєте, тут просто Знаєте, як наче якась чаша, яка схожа на крону дерева тут, і просто життя буде бити ключем. Вам будуть даватися можливості, вони будуть виходити з цієї чаші, і ви тут на вершині, поряд сонечко, ви руки протягуєте в сторону майбутнього і дякуєте небесам, дякуєте Всесвіту, вищим силам за те, що такі можливості вам надаються. Ваше життя всеціло буде змінюватися на краще. Це новий рівень, це не просто новий етап, це новий рівень. Розумієте, про що тут йде мова? І це чудово, і це прекрасно. Такою є сьогоднішня інформація від ангела-охоронця. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.